Вітаю! Зараз у нас чотири тридцять п'ять і я буду тільки снідати, того що я після нічної зміни недавно прокинувся, вже прийняв душ. Поїхали. На сніданок у мене буде гранола з молоком. Ніколи не рахую калорії і грамовку. А молоко треба трохи підігріти. Оп. Думаю, десь так. А молоко в холодос. А також мені сьогодні треба буде трохи підстригти мою вже кудлату бороду. Бон аппетит! Як казав Притула, друзі, цей день настав. Збриваємо, а точніше я просто її підстрижу трошки. Весь у волосах. Ну, мені здається, що вже краще, ніж було, да? Ауч! Капець. Вона мене хотіла порізати, ви це бачили? Ну що, нормально? Пойдет. Ще вуса треба трохи підрівняти. Я як таракан. Пойдет? Вона вже сіла, їй десь півтора роки. Ну все, красавець.